Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавого побачила і покажу вам. Супер знижки та новинки. Приємного перегляду! Сік. Ціна 29 гривень. У скляній банці, об'єм 330 мл. Печиво вівсяне із шматочками глазурі шоколадної. Ціна 17 гривень за 135 грамів. Гармонія — це є асорті горіхів та родзинки. Ціна 39 гривень за 100 грамів. Сироп до кави вишня в шоколаді 200 мл 22 гривні. Капучино з ароматом кубинського рому. Хто таки пробував, пишіть в коментарях. Кава зі згущеним молоком, ціна 9 гривень. Капучино зі смаком ірландських віскі. Ось такі напої. Матча латте, манго. Теж цікаво, які вони на смак, ніколи не пробувала. Ціна 12 гривень. Банан ваніль або манго. Набір для творчості. Картина алмазами. Ціна такої картини 249 гривень. Розмір 30 на 40 см. Чашка біла 39 гривень. Чашка чорно-біла чи біло-чорна. Ось такі варіанти з різноманітними дизайнами. Ціна 59 гривень. Силіконові форми для випікання паски. Діаметр 8 см, висота 10 см. Ціна 49 гривень. Є такий ще середній варіант, також 49 гривень. І найбільший з них коштує 55 гривень. Діаметр 10 см, висота 12. Форма для приготування цукерок 39 гривень 24 штучки. Форма для випікання силіконова 39 гривень. Думаю, в ній також можна заморожувати лід. 19 гривень вінчик. Форма для приготування сирної пасхи 39 гривень. 14 гривень коштують форми для печива 6 штук. Нарешті до нас привезли різноманітні кепки. Ось така бейсболка коштує 99 гривень. Такий варіант. Ціна 129. Для дівчат із такими блискітками є у різних кольорах.
Так, давайте пошукаємо, де ж тут ціна. 149 гривень. Кепка із надписом Париж. Ціна її 99 гривень. Такий варіант, вони в сіточку, досить тоненький, підійде на жарке літо, 77 гривень. Ось такі із блискітками 77. Кепка із блискітками у формі зірок викладені. В трьох кольорах є. Такий варіант кепки 129 гривень. Бачите, вони є в різних кольорах. Ось такі кепки схожі я бачила в АТБ. Ціна їхня 129 гривень в Аврорі. Ще є ось такий варіант. Є у двох кольорах. Є в чорному і ще один покажу пізніше. Ціна 169 гривень. Жіночі із блискітками по 149 гривень. Є ось такі дитячі для дівчаток з квітами. Ціна 77 гривень. Ще є ось такі варіанти жіночі. Такі блискучі, колір переливається, ціна 88 гривень. Як бачите, дуже великий асортимент кольорів. Кепки дитячі, важко тут до них добратися, ціна 149 гривень. Це такий більш формат, як капелюшки. Мені сподобались ось ці чорно-біло та біло-чорні із пальмами. І ще один колір ось такої кепки, такий фіолетовий приглушений. Ціна 169. Панама дитяча 149 гривень. Капелюх є у двох кольорах, ось такий світлий із коричневими полями. Ціна такого 88 гривень. Є також жіночі капелюхи, такі із широкими полями 99 гривень. Такі варіанти капелюхів. Ціни різні 77 та 88 гривень. Ось ці коштують 88. Ось такі 77. І ще два варіанти. Теж 77 гривень.
І в червоному кольорі, такий більш до рожевого. Панами для дівчаток. Ціна 77 гривень. Ще один варіант панами, це вже йде як для хлопців. А може і ні, не знаю. <laughs> Але панама дитяча. Кепки дитячі по 88 гривень. Сподобався мені малюночок на них. Як бачите, є у різних кольорах: чорний, білий, жовтий, червоний. Ще приїхали ось такі в'єтнамки, ціна їхня 149 гривень. Також є в асортименті кольори. Вони не резинові, вони такі враження, що із піни. Чаша мірна об'ємом 1 літр. Ціна 34 гривні. Ось такий мірний стакан 22 гривні. Корзинка універсальна 49 гривень. Квадратна. Корзинка прямокутна, прозора 49 гривень. Подушки на стілець розміром 40 на 40 см. Червоні в горох. Ціна 88 гривень. Є ще ось такий варіант. Це є декоративні подушки. Круглі 119. І ось такі на зав'язки, дуже приємний матеріал. Колір переливається, ціна 109 гривень. Новинки, рушнички із надписами. Ціна 39 гривень. Щасливого Великодня. Розмір рушничка 33 на 60 см. І ось таке зображення. Смачної Пасхи, щасливого Великодня. Дивіться, яка супер знижка на термочашку із кришкою 29 гривень. Така бамбукова поєднання метал-бамбук. Прищіпки набір 50 штук невеликого розміру, ціна 59 гривень. Вішалка із прищіпками 49 гривень.
Можна просушувати білизну, шкарпетки та багато іншого. 12 гривень шнур. Набір вішачків гачків 4 штуки 34 гривні. Є ось такі з деревами, з яблуками, різноманітними фруктами, метеликами. 119 гривень коштує дозатор для рідкого мила із відділом для губки. Чесно кажучи, я бачила різні ось ці дозатори, а такого ще не зустрічала. Гарний, стильний. Ось тут кладеться губка, вона, до речі, йде в комплекті. Ось така. Також є інструкція, як зібрати. Ось показую. Прийшло тепло, поля, треба робити педикюр. Пемза, така темно-сірого кольору, ціна 29 гривень. Така 19 гривень. Є ще із великими порами. Ціна 49 гривень. І така, я б сказала, стандартна 19 гривень. Є ще, дивіться, яка ввігнута. Можливо, і зручно нею користуватися. Хто таку мав, а може подібну вігнуту, пишіть свої відгуки. Ціна 69 гривень, є в білому та в чорному кольорі. Щітка для розчісування волосся 55 гривень. Кольори в асортименті. Ось така щітка з крилами. Ціна 59 гривень. Є різноманітні кольори. Бачите, і фіолетовий, і рожевий. Ось такі масажні щітки продувні по 29 гривень в формі серця. Ще є ось такий варіант овальні. Також кольори в асортименті. Ціна зараз акційна 39 гривень. Фен для просушування волосся 249 гривень. Дорожній складний 149 гривень. 77 гривень коштує плойка для волосся. 149 гривень коштує конусна плойка. Пам'ятаю часи, коли вона була дуже популярна. Всі хотіли накрутити ось такі локони. Навушники 249, 149. Такий варіант акційні 149 гривень та 349. Блютусні 349. Колонка портативна 299 гривень. Накладні нігті 39 гривень.
Є великий асортимент дизайнів таких нігтів. До речі, в Аврорі можна окремо докупити клейкі стрічки, на які кріпляться такі нігті. Вже вам неодноразово їх показувала. Так, наліпки для нігтів по 29 гривень. Ці не просушуються в лампі, це просто наліпки. Також мають різноманітні блискучі дизайни. 9 гривень наліпки на нігті. Є різні варіанти з метеликами, з зірочками, з сердечками, квіточками. Що тільки забажаєте. Набір інструментів для брів. Ціна 29 гривень, 3 предмети. Так, завжди нам пропонують якісь нові і нові гаджети для створення ідеальної краси. Пензлики для нанесення макіяжу є у різних кольорах. Ціна 39 гривень, 4 предмети. Ось такі пензлики, ціна 69 гривень, також є в різних кольорах, 5 штук в наборі. Саму упаковку можна використовувати для їхнього зберігання. 55 гривень набір пензликів, 3 штуки. Із цієї серії окремо можна придбати для пудри 49 гривень. 9 гривень коштує спонж для вмивання обличчя у формі метелика. Ще одні новинки – помада блиск для губ від Ловіт. Є два відтінки, ціна одного 55 гривень. Різноманітні дзеркальця. Ось таке коштує 39 гривень. І бачите, ще в зеленому кольорі. Також є в молочному. Ціна 39. Воно є двохстороннє. Ось таке дзеркало коштує 69 гривень, можна його підвісити на стіну. Дзеркало із підставкою, ціна 119 гривень. Мені сподобався їхній зворотній дизайн, тому що спереді дзеркало, а ззаді є дизайн, підставка металева. Є ще у інших кольорах.
Думаю, якщо подарувати якійсь дівчинці, то вона буде рада. Серветки для очищення монітору 88 гривень. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей на каналі.